Where the hood, where the hood at? And that nigga in the cut where the wood at? All them niggas acting up where the wolves at? You better bust that if you gon' pull that.
Вітаю всім, ранок, 7 годинка ранку. Сьогодні я поїхав за автомобілем, у мене є декілька замовлень, поїхав в Німеччину. Хочу вам показати, де я зупинився, в якому готелі. Ось так він виглядає, 5-зірковий. Ось зараз вам покажу. Це все включено, 5 зірок. Ось сюди, десь 2 годинки я тут поспав. Коротше, виходить, що це все включено. Ось така Німеччина зранку, дуже красиво. Ось так це все виглядає. Зараз буду йти дивитися автомобіль. Чекаю на клієнта, зайшов подивитися ось такий Santa Fe Hyundai на хорошій комплектації, зняв кришку. Коротше, принесли мені вже номера, щоб я міг зробити тест-драйв. Принесли мені стартер, тому що акумулятор сів. Ну і я зараз хожу, дивлюся цей лакокрасочне покриття автомобіля. Поки чекаю клієнта, не хочу заводити. Ось так виглядає. Ціна буде дуже крута. Поки що, ну, якщо ми будемо його брати, то за ціну я домовився дуже гарно. Зараз бачите, яка ціна буде набагато нижча, потім скажу, яка. На таких титанах. Ну, коротше, прикольний такий на автоматі, на шкірі. Що тут у нас ще, по-моєму, панорама. Да, панорама велика. Це семимісний, якщо я не помиляюся. Ось так це все виглядає. По тормозах, по-моєму, все чудово. Ну, будемо робити огляд. Ось, подивіться, зайшов я на авторинок. Супер Б. 12 тисяч, 13 тисяч. 200 тисяч пробіга 2016 року, 11 місяць, 2-літровий. Супер Б на руці. <clears throat> Ось так виглядає. Напишіть, як вам ціна. Ось так автомобіль виглядає. Ну, в цілому може бути. Одновато сьогодні тут знаходиться Volkswagen Polo 1.4 TDI, дизель, 13 950, 156 тисяч пробіга. Ось тут можете потім почитати. R-Line комплектація на автоматі. <clears throat> Така заряджена маленька пушка. Просто такий рандомний, на який я зайшов.
Toyota. Давайте подивимося Toyota. Toyota багато хто цікавиться. 17 950 євро, 1,8 гібрид. Хороша Toyota для таксі, ось так виглядає. Renault Talisman. Ціни немає. Тут стоїть Ford, Євро 6, 1,5 дизель, ціна на експорт 9250, 123 тисячі пробіг. Ось так виглядає. Якось так. Коли клієнти дивилися ми один із автомобілів. І, коротше, той автомобіль нам не підійшов, тому що він практично був весь крашений, відключена турбіна і мотор погано працював. Тому ми його не хотіли купляти. Прийшли дивитися ось цей автомобіль. Ось так він виглядає. Ціна на даний момент, ми сторгувалися дуже гарно. Ціна на даний момент 12 800. Класні колеса. Коротше, на титанах 19-ки. Що тут? Хороша резина, титани, що там хороша резина. Автомобіль в хорошому стані. Пробіг автомобіля виходить. Пробіг автомобіля виходить, бачите, яка його ціна була, 14 800. Ми його забираємо за 12 800. Дві штуки вниз. 165 тисяч пробіга, це, звичайно, під вопросом. Але, в принципі, автомобіль має безключовий доступ на кожі, їде гарно. Ось так виглядає, є пам'ять сидінь, коробка автомат шестиступенчаста, ось так все виглядає. Як бачите, салон досить збережений, але так в цілому автомобіль на хорошій комплектації, підігріви задніх сидінь, 2,2 дизель. Як вам такий варіант, напишіть мені в коментарі. Досить довго шукали автомобіль, не так просто знайти, одна крашена деталь. І це навіть ніхто не замітить, де вона, дуже гарно підібрали. Ось так це все виглядає. Пам'ять сидінь. Автомобіль я досить довго шукав. І, в принципі, дуже класно сторгувався. Ось так виглядає. Це повнопривідний 2.2 Santa Fe 2013 року. Ось так це все виглядає.
Автомобіль технічно справний, нічого не потрібно вкладувати, тільки поміняти масла та фільтра. Ось така була ціна. За 12 800 я сторгувався. Як ви вважаєте, круто чи ні? Як вам ціна взагалі на такий автомобіль? Чи це дорого, чи це мало? Напишіть мені в коментарі. Мені дуже буде цікаво. Безключовий доступ, як я казав. Тільки, по-моєму, на передні двері і все. Різні тут датчики, блокировка. Гарно в автомобілі пахне все. Відчувається ще автомобіль. Хочу завершити цей день таким коротким відео. Хочу сказати, що я вже приблизно не спав десь більше 48 годин. Виходить, що так. Цей день був продуктивний. Я придбав для клієнтів два автомобілі. Все-таки у мене вийшло, хоча потрібно було три. Але я вже не маю сили, я ледве тримаюся і потрібно ще їхати додому 800 кілометрів. Кого цікавить автопригон, допомога у підборі автомобілів з Німеччини, Нідерландів або будь-яких країн, допомагаю привезти автомобіль в Чехію, Польщу, Словаччину. Можете звертатися. Ну і підписуйтеся на TikTok канал. Всім гарного дня чи вечора.